В Україні найближчими днями очікується сонячна літня погода, але подекуди з опадами. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, 15 липня вночі, синоптики прогнозують комфортні плюс 15, плюс 19. Вдень буде переважно плюс 24, плюс 26 на заході, півночі та в центрі країни, а на півдні вищою на кілька градусів. На більшості території країни очікується мінлива хмарність, але без опадів, тоді як у Харківській, Донецькій і Луганській областях дощ. Подекуди в цих регіонах опади будуть значними та з грозою. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 16 липня, дощі відступлять. Температура повітря буде трохи вищою, ніж попередньої доби. Зокрема, в нічну пору стовпчики термометрів подекуди встановляться на рівні плюс 20 градусів, а вдень очікується спека в плюс 30 градусів, на Закарпатті та Одещині до плюс 31. Понеділок, 17 липня, розпочнеться з короткочасних дощів та гроз на заході країни. В інших регіонах погода на початку тижня буде сонячною та спекотною. У більшості областей України очікується плюс 29, плюс 32 градуси. У Луганській, Донецькій та Харківській областях плюс 27 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!